Навуходоносор руйнує Єгипет. Слово, що говорив Господь пророкові Єремії про прихід Навуходоносора, царя Вавилонського. Щоб побити єгипетську землю, розкажіте в Єгипті і розголосіте в Мігдолі, і розголосіте в Нофі й Тахпанхесі. Скажіть: стать, стань і собі приготуйся, бо меч пожирає круг тебе. Чому твої лицарі впали, не втрималися, бо пхнув їх Господь? Стало багато таких, що споткнулися, навіть падають один на одного й говорять: Уставай і до свого народу вернімось, і до краю народження нашого перед згубним мечем. Назвіте ім'я фараону, цареві єгипетському, загибель пропустив він усталений час. Як живий я, каже цар, що Господь Саваот йому ймення, він прийде Саваот йому ймення, він прийде, немов би Фавор у горах, і при, як при морі Кармел. Приготуй необхідне собі на мандрівки, мешканко, о дочко Єгипту, бо стане спустошенням Ноф, і він спалений буде, і в ньому не буде мешканця. Єгипет теля гарно усте, та летить он із півночі геть. Серед нього його наймити, мов телята вгодовані, та й вони повернулись назад, повтікали разом, не спинились. Бо день їхнього нещастя прийшов ось на них, час навіщення їх. Розлягайтесь, розлягається, розлягається голос, що як гадюче сичання, бо йдуть вони з військом. І прийдуть до нього з сокирами, мов дроворуби. Вони ліс його витнуть, говорить Господь, хоч він непрохідний. Бо стануть вони більш численні, як та сарана, і не буде числа їм. Засоромлена буде єгипетська донька, буде видана в руку народу північного, говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Ось я покараю Амона і Зно, і фараона, і Єгипет, і богів його, і царів його, і фараона, і тих, що на нього надіються. І дам їх у руку всіх тих, хто шукає їхню душу, і в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і в руку рабів його, а потому він буде заселений. Як за днів давніх, говорить Господь, а ти не лякайся, рабе мій Якове, і не страшися, Ізраїлю, бо я ось врятую тебе здалека, і насіння твоє з краю їхнього полону. І вернеться Яків, і буде спокійний, і буде безпечний, і не буде того, хто б його настрашив. І, а ти не лякайся, рабе мій Якове, каже Господь, бо я з тобою, бо зроблю я кінець всім народам, куди тебе вигнав, та з тобою кінця не зроблю. І тебе покараю за правом, і тебе непокараним не полишу. Амінь.